Четверо людей отруїлися грибами на Вінниччині. Троє з них у важкому стані знаходяться в реанімаційному відділенні Калинівської центральної районної лікарні. Медики надають пацієнтам усю необхідну допомогу. З нами на зв'язку Світлана Дідур, медична директорка комунального підприємства Калинівська центральна районна лікарня Калинівської міської ради. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, в якому ж стані потрапили пацієнти та який стан наразі?
Значить, пацієнти потрапили до нашого закладу у середньому більше до важкого стану і були госпіталізовані до реанімаційного відділення. Були обстежені лабораторно, інструментально, була надана медична допомога. Наразі пацієнти зараз в стабільному стані, знаходяться під ретельним спостереженням медичних працівників.
Розкажіть детальніше про отруєння грибами, з якими симптомами негайно потрібно звертатися по медичну допомогу.
Значить, отруєння грибами – це надзвичайно серйозний діагноз, який потребує ретельного спостереження медичних працівників. Він перебігає з такими клінічними ознаками, як нудота, блювота, болі в животі, пронос, головокружіння. У важких випадках може бути враження неврологічної системи, це запоморочення голови, навіть іноді галюцинації. Також може бути враження як печінки, так і нирок, може супроводжуватись печінково-нирковою недостатністю, що досить серйозне ускладнення може бути, а також у важких випадках може перебігати з комою і навіть летальні випадки.
А які ще наслідки для організму від отруєння грибами?
Ну, наслідки в залежності від того, яка більше система постраждала. Якщо це шлунково-кишковий тракт, це може перебігати і з враженням печінки, якщо це нирки, то це враження нирок, якщо це враження нервової системи, це може бути розлади інші. Тобто, якщо важкий стан, то навіть може бути і летальний наслідок. Тому при перших ознаках захворювання обов'язково потрібно звертатися до лікаря.
Пані Світлано, дякуємо вам за роз'яснення. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Дідур, медична директорка Калинівської центральної районної лікарні Калинівської міської ради.